Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді Nissan Qashqai 2008 року випуску автомобіль, 1.6 бензин, 115 кінських сил. Хоч і 2008 рік, але автомобіль в дуже хорошому стані. У нас, на жаль, сьогодні я знімаю третій автомобіль, і, на жаль, у мене прибору сьогодні з собою немає. Але цей автомобіль у нас майже в рідній фарбі. У нього фарбована лише одна водійська двері та без шпаклівки. Я його пробивав прибором, коли він ще приїхав в Україну, коли ще знімав з автовоза. Тільки водійська двері фарбована, і то там тонкий-тонкий слой фарби, або, як кажуть, злосні перекупи, лак. <laughs> Ладно, суть не в тому. Машинка в чудовому стані, як бачите, по кузову весь рівненький, гарний. Ну, даже я б сказав, що він не виглядає навіть на свій вік. У нас є парктроніки задні, як бачите. Так, пішли ми по комплектації. У нас передні та задні електросклопідйомники, блокування дверей. У нас є автоскладування дзеркал, плюс регулювання, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі у нас є Bluetooth, гучний зв'язок, механічна шестиступенева коробка передач. Рідний пробіг у нас 280 тисяч кілометрів, двозонний клімат-контроль, датчики дощу, світла. По салону машина також в дуже гарному стані. Як бачите, сидіння. Так, щоб ви розуміли, що 280 тисяч, часто люди дивляться, якщо в машині під 300 тисяч пробіг, і кажуть, все, це капець, це вже труп, це вже немає що дивитись. Насправді, люди дуже сильно заблуждаються в цьому. Машинка виглядає дуже гарно. Це рідний оригінальний пробіг. Так, у нас є запаска, у нас є домкрат, крюк. Двигун надійний у нас, звичайний атмосферний 1.6, цепний привід ГРМ. Двигун працює, але ззовні якби, поруч працює Міган, і Міган все перебиває, взагалі не чути двигуна. Двигун в ідеальному стані. Так, відкриємо капот, покажемо під капотку.
Автомобіль повністю розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Ми виписуємо договір купівлі-продажу одразу на клієнта. Ви будете першим власником в Україні. Орієнтовно перший облік буде десь до 200 доларів, десь навіть 150 доларів приблизно отак от. Так, якщо вам цікавий цей автомобіль, він в наявності в Вінниці, готовий до любої вашої перевірки, він технічно в дуже доброму стані, я б сказав би в ідеальному. Зовні косяків особо ніяких немає. На відео все видно. Ну, мінус якби заглушки немає, якісь там сколіки мінімальні десь на бампері, абсолютно нічого критичного. Машина в наявності в Вінниці, номер телефону мій нижче в описі, також посилання на телеграм-групу, де буде більше автомобілів, ви побачите. Всі автомобілі, які в телеграмі, всі є в наявності або доставляються в Україну. Всі машини, які продані, вони видаляються, щоб лишній раз ви на них, так скажемо, не дивилися, так як вже не актуально. Так, номер телефону внизу буде під описом, ціна також в описі під відео. Любі перевірки, без питань на любе ваше СТО. Або на тест-драйв буду радий вам дати цей автомобіль, прокатаємось, випробуєте, що і як. Але стан дійсно на тверду п'ятірочку. Я би радив цей автомобіль, тому ставимо лайки і підписуємося на відео. Дякую за перегляд, всім гарного дня, пока-пока.